Вітаю, друзі! Дональд Трамп, виступаючи в Детройті на мітингі своїх прихильників, почав зривати маску з Володимира Зеленського. Зеленський – це, можливо, найбільший торгівець серед всіх політиків, які жили у всі часи. Кожен раз, коли він приїжджає в нашу країну, тобто в С Ш А, він покидає її шістдесятьма мільярдами доларів. Він мені подобається. Потім він повертається на батьківщину і заявляє, що йому потрібні ще шістдесят мільярдів. І так без кінця. Я розберусь з цим в першу чергу, коли візьму Білий дом як законно обраний президент, заявив Дональд Трамп. Чи означає це, що буде припинена допомога Україні? Ні. Але це точно означає, що піздінг, яким займається команда Зеленського, буде припинений. Що буде жорстка відповідальність, в тому числі для тих, хто з згоди, а можливо і за участі представників команди Байдена розкрадав допомогу, яка йшла Україні. Просто розкрадав. Піздінгом займався. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!